Пан Олег – військовослужбовець Криворізької бригади Нацгвардії, який служить у її рядах вже дев'ять років, ще з відносно мирних часів, коли вона підпорядковувалася Ем Ве Ес. Чоловік розповідає, під час анексії Криму Росією передчував, що великої війни не уникнути, тож вибір стати військовим робив свідомо.
З початку незаконного вторгнення військ Російської Федерації до Криму зробив для себе висновок, що у подальшому будуть, буде війна, буде збройний конфлікт, тому пішов проходити службу. Виконуємо поставлене завдання, але я впевнений, як і всі інші, що ми переможемо. Перемога буде за нами.
А от Ярослав добровільно пішов воювати із ворогом у перші дні повномасштабного вторгнення. За кілька років до цього чоловік проходив строкову службу. Він – один з тих, хто повертав під український прапор правобережжя Херсонської області, зокрема, населені пункти Високопілля, Золота Балка та Дудчани.
Вони нас дуже гарно зустрічали, обнімали, цілували, там, питалися накормити, напоїти нас. Ну, вони були дуже довольні. Заради цих людей, які знаходяться в окупації, і хочеться виганяти цих, так сказати, негодяїв з нашої країни, тому що, ну, вони там мучають наших людей. Непонятно, що вони там з ними творять.
Олег, Ярослав та сотні їхніх побратимів та посестер двадцять шостого березня відзначають своє професійне свято – День заснування Національної гвардії України. Напередодні дев'ятої річниці кращих з кращих за мужність та героїзм нагородили відзнаками виконкому міської ради, нагрудними знаками за заслуги перед містом першого та третього ступеня та відзнаками Ради оборони міста за захист Криворіжжя. Криворізька бригада Нацгвардії стоїть на сторожі рідного міста багато років. Її військові героїчно виконували завдання на Донбасі ще з дві тисячі чотирнадцятого року. А з початку повномасштабного вторгнення боронили Маріуполь, Вугледар, рідний Кривий Ріг і донині несуть службу на багатьох лініях оборони нашої країни.
Достойна бригада себе показала при звільненні Херсонщини. Не один десяток населених пунктів був звільнений саме нашою частиною Національної гвардії тридцять одинадцять. Я вітаю всіх з Днем Національної гвардії. Свято Національної гвардії, як я сказав, це і ваше свято, і ваших родин, але це і свято всього міста.
Нищити ворогів та берегти життя криворізьких нацгвардійців з початку вторгнення допомагає Рада оборони міста. За бюджетні та приватні кошти захисникам передали понад тисячу двісті бронежилетів та шістсот сорок п'ять касок, вісім тисяч одиниць різного обмундирування, сучасну військову електроніку, транспортні засоби, безпілотники та інше на загальну суму близько дев'яноста трьох мільйонів гривень. Нацгвардійців із прийдешньою річницею щиро вітають Кузьма Шишкін, Максим Мурашов та весь Перший міський.